Привіт усім, хто чекав відео про виконання легендарних завдань восьмого тижня сімнадцятого сезону Fortnite. Я, Любомир GRAILO, підготував їх для вас і зараз хочу показати. Отже, я розмістив усі завдання на одній сторіночці для того, щоб зручно було все дивитися. Перше, нам потрібно поговорити по телефону-автомату. Друге, зібрати карти доступу від охоронця О П. Наступне, потрібно встановити прослуховуючі пристрої у трьох різних локаціях. Далі потрібно взаємодіяти з комп'ютером охоронців О П. Після цього нам належить стерти пам'ять у визначених на карті локаціях, а потім поговорити з деякими персонажами ен пі сі для відбору їх на інфільтрацію. Отже, починаємо виконувати. Приземляйтеся у будь-яку локацію, вказану на карті, де є телефон-автомати. Нескладно, просто натискаєте на взаємодію і говорите по телефону. Завдання виконане. Тут навіть немає що більше розповідати. Наступне завдання, яке належить здобути карту доступу охоронця О П, я вирішив виконати трохи оригінальніше, ніж завжди. Я прибув у Нектарну долину, де є турель, і просто з турелі, ви бачите, розправився з усіма, хто був тут. Тепер лише залишається забрати карту. Все, завдання також виконане. Наступне, будемо встановлювати прослуховуючі пристрої у трьох різних локаціях. Їх у локаціях насправді декілька. Ось дивіться, це перше у Kitty Corner ми знаходимо перший з таких пристроїв, але подивіться, от там за стіною, отам за отією решіткою, або за парканом оцим з решітки, є ще один пристрій. Але в локації ми маємо встановити лише один. Тому, бачите, він вже не активний, він просто знаходиться ось тут. Цей прослуховуючий пристрій, я не знаю, що це таке. Але разом з тим, ось він такий. З ним вже взаємодія неможлива. Тому ми відправляємося до іншої локації, а саме в Ледаче озеро, і ви бачили, що їх як мінімум два ось тут знаходиться. Ми пропустили перший і взаємодіємо з другим.
Отже, дві локації виконані, і тепер відправляємося до наступної. Знову таки орієнтуємося на карту. Ми відправилися до однієї з станцій охоронців О П. Також ви бачите, як мінімум дві штуки їх є, або їх прослуховуючих пристроїв. І просто натискаючи кнопку взаємодії, виконуємо всі завдання. Далі будемо шукати комп'ютер охоронців О П, з яким також потрібно взаємодіяти. Ось він тут у гаражі. Дивимося, що у нас стрілянина, людей прибуло тут багато, бачите, навіть охоронець О П у нас з'явився. Але комп'ютер ось тут. Все, ми виконали завдання, також просто взаємодіючи з ним. І навіть нам вдалося втекти неушкодженим. Далі прибуваємо за вказівкою карти до, наприклад, Джонсі, і нам треба стерти йому мозок. Так само, як колись у Люди в чорному вони робили якимось таким схожим пристроєм. Ось так ви просто знову-таки натискаєте взаємодію і стираєте йому весь мозок. Останнє завдання – це потрібно поговорити або відібрати персонажів для інфільтрації. Є невеличкий секрет, який я вам далі покажу. Ми прибуваємо також на карті, їх багато. Я вибрав маршрут, щоб вони знаходилися якомога ближче один до одного. І отак, прибувши до однієї з баз, далі буду рухатися до наступної точки. З першим персонажем ми поговорили, все, далі рухаємося до сталевої ферми, там у нас є інший ен пі сі. Ми ігноруємо гравців, які біля нас, нам це не потрібно зараз, ми просто виконуємо завдання. Ми поспішаємо на сталеву ферму, де можемо також поговорити з наступним ен пі сі. Ви можете виконувати це завдання в будь-яких місцях, але зручно вибирати. Отак на карті, бачите, видно більш-менш е, розміщені неподалік один від одного, для того, щоб все це можна було зробити за одну катку і не потрапити у шторм. Ось у нас вже і сталева ферма. Лишається тільки знайти персонажа, який одягнений так само, як я, як фермер. Ми добре знаємо, де він знаходиться, тепер лишається з ним поговорити.
Щось тут не спрацьовує в мене розмова з ним, але разом з тим ось так ми говоримо з ним. Зараз завдання зарахується, я сподіваюся. Так, завдання у нас зарахувалося. Але таких розмов потрібно, чи має бути п'ять. Отже, ми відправляємося до наступної точки, на наступну базу. І ось у чому секрет, про який я вам говорив. Насправді, це не п'ять персонажів має бути, а п'ять розмов. Тому, ось бачите, у нас було дві виконані, це третій ен пі сі, але з ним ми виконуємо усі завдання. На цьому все. Всі легендарні завдання нами виконані. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться відео.